Ну що, друзі, всім доброго ранку. Коротше, забрав я Шкоду на тій неділі, що ви бачили відео. Їдемо з Жекою на Київ. До речі, їду на Київ, жену цю Шкоду, Фабію. Люди попросили з Кривого Рогу, каже, прижени нам на Київ. Є така послуга. В общем, їду до Жеки. Зараз зараз прижену її, помиємо на моєчки. Трошечки почистимо. Коли забирали Шкоду в Луцьку, вже Жекою їдемо, кажу, Жека, щось мені здається, ми не доїдемо до Києва, і я додому і продамо її. <laughs> Таке вийшло. Люди позвонили, кажуть, залиш нам в Києві авто, ми завтра заберемо. Це був четверг вечір. Кажуть, ми в п'ятницю приїдемо, заберемо авто. То я кажу, ні. Ми з Жекою шукали автомобіль під ключ в Луцьку два дня. І вже не було в мене сил. Не було сил їхати на, по- на потязі додому. То я вирішив їхати Фабією. Ну і тепер Фабія їде. Тепер Фабія їде, коротше, в Київ. Ось такі діла, друзі. Коротше, включусь, як вже буду у Жеки на моєчки. Тож, до зустрічі. Ну що, друзі, я в Києві. Ось Жекина мойка. У Жеки миються ось такі автомобілі. Купера зараз помиють. І заїде ось, ось ця Шкода.
Я, я тебе говорил, Андрей вчера.
Грязненька. Потім покажу, яка вона буде чистенька. Ну що, друзі, віддали автомобіль Жека. Жека, віддали лайбу.
Да.
Гляньте, в якому стані авто.
Да вони включаються колесо.
Ні-ні, не, не.
Цей контент ламає.
Ну, не хочеться ж людям показати, в якому стані авто.
Кажіть, я не знаю.
Вона якась так стоїть.
Клас, гляньте. Ну, стан достойний, реально, ребята. Просто клас. Помили її сьогодні, почистили. Гляньте, який стан.
Задні двері відкрить тобі?
Ні, не треба. <laughs> Це власник, власник автомобіля. Що, друзі? Завтра будемо в Луцьку, засніму вам ціни, які автівки і що по чому продається. До побачення, до завтра. Да, міганчик, диви який. Другий, да, Жень? На дисках, на гумі на літній. Ну, дивлюся, тормоза тут новенькі стоять, да?
Який тут рік? Восьмий.
Да, восемь чисто.
сто двадцять два, шість вісімсот, друзі. Восьмий рік, шість вісімсот. По комплектації він класний, безключовий. На дверях шкіра з тканиною. Кермо в оригіналі, клімат двозонний. Ні, ну стан. Ось вам ціна шість і вісім. Я його обійду, парктроніки. Зад. Не знаю, перед є там. Ще не бачу. Дивіться. Ні, спереді нема. Омивачі фар. Противотуманні, лінзований він. Ось така автівка. А ось дивіться, гольфік. Весь у рідній фарбі, я тільки що його перевіряв, думали дизель тут. Жека шукає для дружини на автоматі. Бампер крашений, бо вони в колір вообще взагалі випадає. Ну так, нормально, но якби, як придивитись, то випадає. Може навіть не з нього. Ось на автоматі дев'ять двісті. У мене такий був гольф. один і шість дизель у мене був. Семиступенева тут Д С Г стоїть D Q двісті, всі її бояться. Ну не знаю, друзі, якщо вона обслужена, я не знаю. Ну я продав, людина їздить вже, ну, роки два, наверное, перед війною я продавав його. То двісті п'ятдесят у мене була по пробігу. Ну, їздять без питань. З мого городу вони, з Кривого Рогу. Матч у мене був, комплектація. Чорний колір був на максимальний, в общем, практично, без панорами тільки. Так, Шкода опять. Та я не знаю, я на ньому об'їздив два роки, дружина їздила на ньому, без питань взагалі. Ну, коробочка переключала, все. Так, ціна на автоматі, двохлітровий дизель, сто три кіловата, вісім двісті п'ятдесят, восьмий рік. Ось бачите на автоматі, друзі, які сразу ціни. Жека дивиться, вісім двісті п'ятдесят.
А що це взагалі таке? Бензин?
То хто? Двохлітровий мотор.
А, тут
А, тут, до речі, він T S I, цей гольф. Не знаю, який мотор T S I. один і чотири тут. Ну, не знаю, на скільки кіловат він. На дев'яносто чи на сто три кіловати, не знаю. Не написано там. Так, що вам ще показати? Буду таке, може, бюджет вам. Бюджетні якісь автівочки. Там ще Рено стоїть. Міганчик третій. Давайте кашкайчика покажемо. На автоматі теж, дивіться, кашкайчик. Двохлітровий, правильний автомат, хороший, хороший торг. Так, у нього одинадцятий рік. Двохлітровий. чотири на чотири, дванадцять з половиною. Ось така ціна. Кашкайчик коротенький, не плюс два.
Кому цікаво, телефонуйте. Диски не побиті в нього. Гума в непоганому стані. Жека, ось на автоматі диви двохлітровий дизель кашкайчик. Гарний торг пише. Так, меганчик, меганчик другий. Теж непоганий колір у нього. Ну, бампер трошки, трошечки. Так, шостий рік. Ну і ціна вам, дивіться, чотири п'ятсот п'ятдесят, другий Меган, шостий рік. Це, мабуть, з Польщі. Кермо перешите. Трошки клімат у нього.
Трошки, да. Пошли.
Салончик трошки прожатий у нього.
Вітя, це ж теж дизельна.
Дизельна, я ж казав, два, двохлітрове, класні мотори.
Двохлітровий.
Двохлітрова. Honda, може, кому цікаво. сі ар ві. Ось ціна. Дивлюсь, там вона по салончику світлий салон, просто тряпка, не шкіра. Не видно. Тонована на автоматі теж він. Гольфець. Є гольфік, електрика. Ось такий, дивіться. Біленький, гарний. Ну, мені щось не подобаються диски. От, ну, я не знаю, кому як, ну, диски мені ну, не подобаються в ньому. дев'ятнадцятий рік, тридцять шість кіловат, вісімнадцять доларів. Ще один меганчик. О, давайте Сценіка. Такий бюджетик сьогодні трошки буде, щоб вам. Сьомий рік, п'ять шістсот п'ятдесят, двісті пробігу. Чорний колір. На штампах такий він. Ну, вже фари рестайлінг йдуть такі нормальні. Лінзовані. Така гума, звісно. Шестиступ клас. На шестиступочці він. Ну, такий непоганий стан, до речі, такий. Нормальна машина. Треба перевіряти по лакофарбові. Такі є царапки, ну як чорний колір. Бамперок трошки коцнутий. Давай кофе з Голландії. Трошечки, ну це мелочі, ну якби машина шостого року. Гума, звісно, у неї потріскана, дуже стара. Так, ще міганчик ось такий. Колір у нього бежевий. Ну таке, по заднім маркам дивлюсь, прищики єсть. Ну, автівки вже, я ж кажу, роки у них. Так, сьомий рік, п'ять чотириста п'ятдесят. Механіка п'ятиступ. Кермо перешите. П'ятиступ. Ось такий на клімі він. І автівки. Що вам ще показати? Тойотка така. На номерах вже вона. Цікаво, там автомат чи ні.
два і два дизель. А ну, щас подивлюся. Зараз, ні, шестиступнева. Мультикермо, ціни нема в нього. Чи в неї? Так, а п'ята така гарненька стоїть. один і шість дизель. вісім дев'ятсот п'ятдесят. Ось номер телефончику вам. На люкові вона. Шкіра з тканиною. Класна комплектація в неї. Мультикермо. На дисках гума зимова у нього. Непогана така гума, класна, я б сказав би. Таке по бамперу є трошечки, бачите, пережатості. Ну, бампер це таке не критично, воно пластик. Десь щось грузили, може таке. Ну, є, є, звісно. Ну, зробити для себе, звісно, я б зробив, якби автівку купляв цю для себе, то я б. Я люблю, щоб вони були в гарному стані. Ну, як для себе авто. Ось така п'ята. Ще один сценік. Це Грант. Да, Грант. Трошки є прим'ятість на батончику цьому. Так, що вон по ціні? П'ятий рік, один і шість, чотири триста. Кому цікаво, телефонуйте. Такий він, да, трошечки побитий на зи-, на зимній гумі, на титанчиках, Гольф Плюс. Покажу синенький такий непоганий. Сьогодні середа, до речі, приїхали з Жеником трошки раніше, вже трошки люди ходять. шість двісті, сьомий рік, один і чотири, сто три кіловати мотор. На дисках, на гумі. Ось такий стан.
Ну, зроби паузу.
Женик, та яка пауза, диви, я щось зупинитися не можу. <laughs> Ось така Вольва клас вообще, вольвешничок ве шістдесят на автоматі один і шість. Давай я буду каву пити так.
Колотив я ще, ще шоколадку взяв.
Йокерний бабай, шоколадку. Ти мене розкормиш, я і так, блін, кабіна вже в той не влазить, в твій екран, блін. Сміється, глянь, сміється. Каже, я ще шоколадку взяв, <laughs> глянь, глянь, кішкаблуд. Пацани, він так кішкує. Вчора це ж заїхав до нього, Фабію пригнав людям. Блін, якби ви бачили, яка у нього супер тарілка. Це вообще супер тарілка, там ви такої, наверное, ну ніхто так не їсть. З таких, наверное, тарілок. Там миска. Короче, полумиска, о, отак. Кормив мене, дружина його з-, зробила. Супчик, як він називається? Капуснячок. Ой, добрий, сальцом. Ай, як керний. Ладно, короче, давайте не про те. Вольвешник ве шістдесят, дванадцятий рік, одинадцять тисяч на автоматі. Класна машина.
Така шкіра там трошечки щось підмалювали. Видно, тріщинка була. Ну, то таке можна зробити для себе. Може, не готували, тільки, може, заїхала з Нідерландів вона. Ну, машини клас. Ось ще вольвешник, дивіться, ві сорок. І колір класний, ну реально. Мені подобається, непоганий такий. Так, це у нас тринадцятий рік. Рідна фарма, фарба десять, одинадцять чотириста. А ну, цікаво. Що вона? Ні, це на ручці. Один, е, на шестиступочці. Да, був би автомат. Ну, в цей стан, до речі, такий класний. Класний стан, реально. На дисках, на літній гумі вона. А п'ята. Так, одинадцятий рік, двохлітровий дизель. Так, номери, де там номери телефонів? А, он там в уголку є. Телефонуйте, дев'ять сто п'ятдесят, двохлітровий мотор, клас. Так, туранчика. Так, хорош кишкова, чуєш? <laughs> Туранчик сім шістсот п'ятдесят, сьомий рік. один і шість бензин.
Ракета.
Ракета.
Ракета по пиздець, блядь.
Да, доброго дня.
Зробив мотора, блядь, вон було, сука, шістсот п'ятдесят баксів, блядь.
Ну так, ну обслужили, в общем, короче, ви його.
Під...
На.
Машина зроблена, все.
Все.
Сів і поїхав.
Все, телефонуйте. Продавець каже, зроблене все.
Було, типу, закидало, типу, першу свічку в першому циліндрі, блядь.
Ага.
Чуть-чуть, блядь. Ну, вскрили, каже, блядь.
Та там, наверное, э...
Херове кольцо, блядь, маслозаборне, вже, каже, блядь, підносилося. Я кажу, міняй вже все, блядь.
ну да, там кольца за...
Каже, ну, каже, та, та, блядь, ну, баксів триста, блядь.
залягли кольца, да?
Бакса, бакса триста, блядь, сука.
Да, да. Есть таке дело. Так, сьомий рік. п'ять триста п'ятдесят, двісті дванадцять. Кенгурушка на номерах, ось така біленька, дивіться. Пасажирчик.
Да, машина все зроблено.
один і п'ять дизель, двісті шістдесят шість пробігу на дисках, на зимній гумі.
Поробили, поміняли, блядь.
Так, кермо в оригіналі, п'ятиступ.
Склоподйомники задні, передні, блядь.
О, усьо, якраз хазяїн приїхав, дивіться, на отакому. А скільки цей сценік коштує? І який рік в нього?
Сценік сьомий рік, вартує п'ять триста п'ятдесят.
Сьомий рік в нього. п'ять триста п'ятдесят.
Цілий весь
Ціленький, кажуть.
Комплектація гарна.
Трошки є таке. Ну, ціна, друзі, ну. Тож така автівка. Ось ще один такий сценік.
Ой, кава добра. чотири вісімсот, один і шість, п'ятий рік. Ну, друзі, за такі ціни моменти будуть по-любому. По-любому. Ось дивлюсь, двері, там м'ятинки, там царапки, таке все, там воно. Ну, коротше. Ой. Не дуже такий він, звісно. Так, що ще? Фордік ось, Сімаксик. Такий бюджет трошки буде і трошки дорожче вам. Так, шостий рік, двохлітровий, п'ять триста. На люкові він. Ось такий Фордік. Б шість. Жека, що ти казав? Б шість. Хтось продає в Києві, коротше, друзі, Б шість, восьмий рік. Восьмий рік, який мотор там?
Одна власниця, один і вісім бензин, гідротранс, автомат,
Одна власниця, пробіг який? один і вісім мотор у нього на автоматі. Ось такий, а колір, не знаєш?
чорний колір,
В чорному кольорі. Одна власниця там сто, скільки? сто тридцять?
сто шістнадцять.
сто шістнадцять рідного. Кому цікаво, дзвоніть Жені, чесно. Там одна власниця, жіночка, ну, і може комусь цікаво буде, по, по ціні перезвоніть йому. Ну, автівка якби, ну, клас. По такому пробігу вообще взагалі. Так, а це у нас що, дизельний двохлітровий, вісім двісті, десятий рік. Так, меганчик, десятий рік на автоматі, сім п'ятсот. Ну, такий пустенький, походу він. Так, Міріва. Міріва на номерах. Так, чотири дев'ятсот, восьмий рік. один і сім мотор. Так, гольфік двохдверний. Ось такий гольфік. Ой, ну не знаю, я не, не, не знаходив собі гольфіків таких, щоб ну, реально класні були. Щось в мене, ну, не виходить їх знайти. Да, Жека? Так, туранчик на автоматі, наверное, двохлітровий. Да. Дизельок, десятка. Ну, короче, без, без п'ятдесяти доларів десятка коштує. Ось такий туран. Колесо трошки підздулося. Диски трошки побиті. Ну, а взагалі машини класні, реально. Я брав даже у ті один і чотири на сто три кіловати, як би там не писали, кончені двигателя. Головне, головне пробіг, щоб в машині був. Понімаєте? І все. І вчасно її обслуговувати. Так само по Д С Г, от D Q двісті. Ну, я ж кажу, якщо за автівкою, понятно, що воно все ламається, все. У мене вон сусіди понакупляли обичні там, а з Америки, в ідеалі там, ну, є такі мажори там, що, ну, і, і в ідеалі купляли автомобілі.
Скільки міль? тридцять чим-то там тисяч міль пробігу, у нього заклинена коробка. Ну, обична коробка, якби всі хвалять. Обичний гідротрансформатор. Ну, коротше, я не знаю. І головне автівка, як вона виглядає, яке стан у нього по обслуговуванню, то. А то таке. Я якось, ну, не парюсь там. Все воно робиться, все можна зробити. Все, коротше. Ціна автомобіля. І, пожалуйста, катайтесь. Якщо ціна доступна на те D Z D Q двісті, то я брав, їздив, ну, коротше, так вам скажу. Так, ще один сценік. п'ять і п'ять, шостий рік, один і шість. На дисках дивіться, яких. Йокерний бабай. Безключовий в нього, кермо в оригіналі. Непоганий стан такий, до речі, двохзонна кліма, круїз. Колір класний такий, дивіться. З Нідерландів автівочка. То телефонуйте, запитуйте по номерам, дзвоніть. Ну, колір прикольний, ну реально. Ну, диски, звісно, низькопрофіль такий, щось мені, ну, не дуже якби. Тож так, друзі. Ось такі автівки. Сьогодні, ну, до речі, середа, ну, якби автівочки є. Бо на тій неділі ми приїжджали, то поменше було. Так, Mazda C X п'ять, автоматик, чотирнадцять двісті, два і два дизель. В рідній фарбі пише, телефонуйте. Такі. Ще плюсовий покажу вам на номерах. Та буду бігти, бо ми тільки з по-, з потягу приїхали. Треба душик прийняти. Тож, друзі, підписуйтесь на канал. Ось такий стан, дивіться. Гума класна, диски класні. дванадцятий рік. Пише пробіг дев'яносто дві тисячі, вісім з половиною. дев'яносто кіловат, цей Саха мотор. Та непогані мотори, ну класні теж, ну це ну, чо, ну, ціна, друзі, ціна автомобіля должна бути. А то, що там один і чотири, там, ну, нормальний мотор, їздив він гарно. Не бійтеся їх. Головне, пробіг невеличкий, щоб був. Та й ганяйте. Ладно, друзі, до зустрічі.